Все, то ви мене вже засмущали.
Сльози градом із очей твоїх.
А як це працює?
Це якщо тобі давно не дарували квіти.
Два рази в житті. Мені на день народження останній раз друзі дарували. А 4 серпня на День Незалежності.
Аня, коли востаннє дарували?
Квітень, тільки не пам'ятаю число. Так, 21.
Це тобі. Це від мене. І щоб все у вас добре було, і щоб хлопці вас цінували, бо гляньте, які ви красотки.
Я дивлюсь ваші відео, бачу.
Да?
Дуже, дуже прикольний у вас.
Все, то ви мене вже засмущали. Все, до побачення. Якщо ти скажеш, що тобі не дарували квіти давно, я, ну що?
Давно.
Скільки?
Ну, літом.
Ого, а хто дарував?
Залетяли.
Тебе як звати?
Ілона.
Очі в тебе. Ого, які.
Дякую.
Олег і його вміння робити компліменти. В тебе очі ого які. Ого.
Дякую.
То гарного вечора.